Режим тиші, який оголосили восьмого березня, був найкоротшим за весь час мінського переговорного процесу. Про це сказав представник України в тимчасовій контактній групі Євген Марчук. Головною причиною того, що режим тиші був порушений майже одразу після оголошення, він назвав відмову російської сторони гарантувати виконання домовленостей. Євген Марчук підкреслив, що пріоритетом для України на засіданні у Мінську було звільнення військовополонених моряків і заручників. Втім, Росія заблокувала переговори з цього питання.
Російська сторона категорично відмовляється взагалі обговорювати це питання. Крім того, російська сторона <clears throat> категорично відмовляється також вести переговори щодо обміну двадцять п'ять на двадцять п'ять, тобто двадцяти п'яти російських громадян, які відбувають покарання в українських місцях позбавлення волі, на двадцять, на двадцять п'ять громадян України, які знаходяться в тюрмах Московії. Категорично відмовляються. Крім того, представники ОРДО ОРЛО практично відмовилися від обговорення питання про обмін заручниками, який до цього ми детально обговорювали.